Погляньте на ці гори, хіба не прекрасні? Як ви могли вже догадатись, цього разу буде незвичайна пригода. Одного ясного лютневого дня ми з моїм фрірайд-другом Володею вибрались на скітур до Великого Котла. Великий Котел – одна з найвищих вершин Свидовецького гірського масиву, що знаходиться неподалік гірськолижного курорту Драгобрат. Стартували ми близько 10:30 ранку, доволі пізно, ну ми такі. Схалявили на старті, піднявшись бугелем оази, і вже під перемичкою пересіли на скітур. Попереду у нас більше 5 кілометрів лижної ходьби. Погода сьогодні практично ідеальна для такої затії. Сонце, майже повна відсутність вітру і не надто потужний мороз, -7 десь. Перед виходом на снігове поле застіжжя зробили стандартну перевірку лавинного обладнання – біперчек.
Так, Ромчик. Перевіримо, чи в тебе все гаразд, чи все включено.
Є? О, супер.
Так, я тебе знайшов. Будемо дружити.
Давай тепер поміняємось. Я переключаю біпер на пошук. Так, знаходить Володін біпер, значить все чудово. Тепер головне не забути вернути на передачу. Подивіться на ці краєвиди. Ще нікуди не зайшли, а мені вже подобається. Південні відроги Свидовця просто чарівні. Ми зараз траверсуємо під вершиною гори Стіг. По сніжному полю на випадок рухаємось по одному, якби лавина зійшла, але виглядає сніг доволі стабільним. От, ми вже дійшли до сідла під стогом. Відкривається вид на великий котел, нашу фінальну ціль. Як бачите, крачуняска трохи закрита хмарою. Ми зараз будемо скітурити через ту хмару. Є надія, що в принципі хмара попливе.
Між Стогом і Крачуняскою знаходиться проміжний пагорб, на нього вийшли швидко. Тут нам і зустрілась перша хмаринка.
Годину часу на цю історію потратили, значить, нам приблизно ще годину йти до Великого Котла.
Скітур – непросте заняття, фізично доволі виснажливе, але в такий чудовий день воно все якось менше відчувається. Думаєш тільки про ціль і як би то пошвидше дійти до неї.
Так, гайць, ми вийшли на Крачуняску вже, більше половини шляху подолали. І погляньте, які тут краєвиди. Тут, тут, тут. Хмари то наступають, то відступають. Ну цей вид він просто неймовірний. Ну просто гляньте на це.
Вид і справді чудовий. Гори, відроги, ліси, безмежні поля снігу. Такі краєвиди надихають. Хмари і вітер нам не завада. Якщо що, на спуску будемо чекати так зване погодне вікно. До цілі вже рукою подати, тому не збавляємо темп.
Ну, карнизи, бачу, понадувало такі, ну не супер великі, але доволі могутні. Так, друзі, ми таки вийшли до вершини Великого Котла, знаходимося за кілька десятків метрів від самої вершини. Будемо зараз сходити з скітуру, знімати камуса і готуватись до спуску. Трохи були хмари, трохи було чистеньке небо. Надіємось, що вікно для нас ще відкриється. Будемо чекати.
Для ходьби на лижах, так званого скітуру, використовуються такі спеціальні шкуринки, які клеються на лижу. У нас в народі їх називають камуси. Направлена штучна шерсть на камусах дозволяє пересувати лижу по снігу вперед і навпаки, зупиняє проковзування лижі назад. Так як ми вийшли до цілі, то знімаємо камуси і переключаємо лижне кріплення з режиму ходьби в режим катання. І раз я вже заговорив про камуси, розкажу також про скітур в цілому. Скітур – це пересування на лижах по пересічній місцевості. Заняття осучаснене, але зовсім не нове. Перші письмові згадки, які розкривають нам, як виглядав прообраз скітуру, датуються серединою 16 століття. Так, норвежці використовували шкіру оленя в якості камусів. Також чув версії, що північні народи могли використовувати шкіру тюленя. В будь-якому випадку, захисники природи, не хвилюйтесь, зараз, звичайно, використовуються штучні матеріали. Сучасна версія скітуру для туристичних і спортивних цілей почала з'являтися вже у 20 столітті. Сьогодні на ринку є з десяток відомих брендів, що виробляють спорядження для цього виду заняття.
Поки ми боролись зі спорядженням, хмаринки розсіялись. Ось воно, наше погодне вікно. Пасувало б не затримуватись і їхати, поки природа дає нам таку можливість. Та куди ж там, подивіться, які гори, помилуватись ними заняття святе, лижі можуть трохи почекати. В таку ясну днину видно куди більше, ніж тільки Свидовець. Он там під небом справа видніються привододільні горгани і Стримба, а лівіше вдалині також видно хребет Красна. І це ще не все. Як бачите, звідси також непогано видно один з наших найкрасивіших масивів – Мармароси або ж Гуцульські Альпи.
Погляньте, guys, гори таки відкрились, поки ми знімали камуса. Зараз будемо готуватись до спуску з великого котла.
Та почекай, куди, який спуск? Я згадав, що у мене з собою не тільки телефон. Давайте просто насолодимось цими неймовірними краєвидами. Ну все, тепер можна їхати. Отже, перший спуск з великого котла. Спускатись будемо по сніжному полю. Спочатку трохи траверсуємо вбік, щоб знайти не дуже видутий заїзд на поле.
От, друзі, ми трошки протраверсували. Оце, походу, і є вершина великого котла. Десь тут вже можна стартувати. Все, я поїхав. О, так, тут доволі м'ягенько, подивіться, який кайф. Сніжне, красиве поле з неймовірними краєвидами на Свидовець, на ліси і гори. Ну хіба є щось в житті красивіше, я не знаю. Поглянь, так гарно.
Сніг доволі щільний і не сильно глибокий, сантиметрів 15-20, але при тому м'який і приємний. Вид перед очима прекрасний, тільки гори і ніякої тобі цивілізації. Це все призводить до відчуття миттєвої ейфорії. В такі моменти головне не втратити голову. Тут ви вже напевно і здогадалися, навіщо ми цим займаємось.
Як воно все переливається тут.
Це просто кайф, чувак, правда?
Ага.
Це просто божественно.
Його.
Йоу, в мене є ідея.
Право. Звідси вискіторити. Знаєш що?
І взяти технічну лінію.
А давай глянемо, що тут робиться.
Згідно оригінального задуму, ми б мали спускатись далі в ліс і скітурити назад на Драгобрат, поки ще день. Але тут нас і занесло, голову ми не сильно, але таки втратили. Вирішили на цьому спуск зупинити, пересісти на скітур, ще разок піднятись на великий котел і встигнути перед заходом сонця зробити другий спуск.
Ти маєш ліхтарик? Добре.
Як бачите, ми вже розуміли, що за світлового дня повернутись не встигнемо, але пригоду цю полишати не хотілось. На другий спуск вирішили спробувати зайти на ось цю технічну ділянку з боку від вершини котла.
Позаду ця важка технічна експозиція великого котла. Сонце то з'являється, то ховається за цими хмаринами. Ну, надіюсь, нам повезе.
В принципі, можна цілитися і на неї, просто її минути.
Зліва чи справа ти хочеш міняти?
Справа, зверху, якщо справа.
Ми стали на лижі, приготувалися до спуску. Але, як бачите, гори нас трохи тролять. Знову нема світла, виключили. То ми, коротше, включили режим ждунів, стоїмо, чекаємо, коли вийде сонце.
Кілька хвилин очікування, і ось хмари почали розсіюватись. Видимість покращується, і вдалині одна за одною з'являються вершини гір.
Зараз, думаю, таке будемо спускатися технічною лінією. Хмари то є, то нема. Я думав, що гора дає нам якийсь знак, і вона, походу, просто таким життям живе тут.
Другий спуск з великого котла. Все сталося трохи не так, як ми собі запланували в наших головах. Ми хотіли з'їхати десь тут, та через масивний карниз не знайшли доброго заїзду і по факту будемо з'їжджати десь ось тут.
Якщо я зняв це відео, випустив і ви його бачите, значить, ця пригода закінчилась успішно.
В цьому місці карнизу не було, лиш сніговий надув. Тут ми і зайшли на схил.
Давай до мене акуратно. Все, будемо їхати.
Давай, цим полем, кулуаром, так?
Там він далі кончений. Я дам сюди вліво, а потім дам вправо, а потім аж тоді вліво, бачиш? Так, тут передуто, ясне діло. Ой! Тут гірше, ніж я собі уявив. Там дуже лід.
Нам треба все-таки туди зайти, витерпіти той лід. Ой. Ну тут кут гострий, люди. Дуже небезпечно. Сніг дуже жорсткий і неприємно кончений. Тому будемо трохи такими траверсами безпеки їхати. Молодець. Чудово. І ще раз. Прекрасно. Цей variable snow мене колись доконає. То powder, то лід. Тут powder, люди. Але я просто боюся, що зараз почнеться лід, а я його навіть не побачу. А вже не боюся, тут вже нахил легший, бачите. І я вже агресивніше повертаю, нагліше так. Так. І тут, як домовлялись, зараз дам вправо. Як і домовлялись. Почекаю під кущами Володю. Володя молодець, справляється. Ми бачили, це жахливий стан гори. То лід, то заструги, аж під низом трохи павдеру. Ну ми це зробили. Чекай, я сфоткаю Говерлу, диви, як красиво.
Сніг у верхній частині спуску, як ви бачили, був жахливим, нижче стало доволі непогано. Тим часом сонце ховається все швидше і швидше, а на далеких вершинах утворюється золотиста заграва.
Добре, поїхали. О, і тут вже кайфово і м'ягенько, а на верхах просто пивка. Зверху кущі, але доведеться якось повз них промайнути. Класика українського фрірайду. Рано чи пізно ти будеш в кущах. Погляньте, гора Стіг перед нами, Драгобрат там за нею. Тут таке враження, що сніг зачіпає, чи що?
І це не враження, сніг справді зачіпає. Наче й стабільний і доволі потужний мороз тримався попередні 2 тижні, але от сонце трохи підігріло верхній шар снігу, тепер в тіні він охолодився, перетворившись на неприємну для лижника скоринку.
Да, тут якась така корочка незрозуміла.
А далі почалася казка, справжнє царство ялинок і снігу, краса божественна, і все це на заході сонця.
Наша задача тепер якомога ближче до Крачуняски полонини під'їхати, щоб якомога менше серед ночі вигрібати з неї. Отакий план. О, тут місцями навіть сніжок такий, більш-менш. Місцями та скоринка галіма, а місцями веселий сніжок. Дивіться, як красиво. Це ж просто казка. Інстаграмна казка.
Ліс все густішає, свіже холодне повітря і запах ялинок сприяють повному зануренню в середовище, але стає все пологіше, спуск добігає кінця. Доїхали на лижах до лісового струмка. На дворі лютий, але через слабеньку зиму такі потічки досі не прикриті повністю снігом.
То вже, друзі, буде довга історія цього виходу, яка закінчиться вночі. Тому, коли йдете отак в гори, краще завжди мати запасний план. Як мінімум мати надійний GPS і ліхтарики.
Ось піднайшли непогане місце, щоб перейти цей потік. Знімаємо лижі та ідемо.
Я ще перекус би дістав, чи як?
Я теж.
Попереду довгий вихід з лісу, тому треба трохи перепочити і набратись сил. Але вечоріє швидко, тому часу більше не гаєм. Готуємо скітурне причандалля і вперед до цивілізації. Погляньте на цей вечірній ліс, сказати, що він магічний, нічого не сказати. Сніг, прохолода і тиша.
Скітуримо поволі лісом, знаходимось за кількасот метрів від полонини Крачунєска. Вийдемо на стежину і підемо на Драгобрат. А, снігу тут намело порядно.
Моментами наш лісовий вечірній скітур ускладнюється різкими перепадами і струмками в глибоких ярах. Втома, темнота і певний поспіх з надією пошвидше повернутись в тепленький номер готелю завели нас трохи в дебрі. Довелось знімати лижі і перелазити через повалену смереку в снігу. Тим часом ніч невблаганно наступає нам на п'яти, але це виявляється навіть не найбільша проблема.
Так, гайс, ми тут трохи блудом вже зробили коло, дійшли до свого сліду. Може, давай пошукаємо дачі в тому потоці?
Так.
Йдемо прямо до того потоку.
Бо так ніби нам
Ну да, в теорії воно все простіше виглядало. Тут ті яри, потоки.
І так ми майже в повній темряві поволі почимчикували до глибокого струмка, який раніше вирішили оминути.
Це він є потік, та? Та, він шумить. Та в нас нема вибору, ми мусимо спуститися і перейти. Все добре, ми живі, просто в вопросі всі батареї посідали. Перейшли потік. Зараз буде легше, ми точно дійдемо. Гляньте, друзі, ми вже виїхали на полонину Крачуняска, отут ті будиночки. Зараз знову заїдемо в ліс і вже натоптаною стежиною вискітеримо до Драгобрату. О, стрілка показує <laughs> Драгобрат направо. Отакий от, друзі, нічний скітур. До Драгобрату зовсім трішки, ми вже бачимо вогні готелів. Все чудово, як бачите, всі живі, здорові, ідемо собі з хорошим настроєм. Я вже трохи задовбався, Вова ще стягує. У будь-якому випадку вибору в нас нема, нам треба просто дійти.
До Драгобрату дійшли вже пізно ввечері, скітурили поміж готелів, добираючись до нашого місця відпочинку. І ні, це не глюк камери і не сонце, бо воно зайшло вже години 3 тому. Це нас зустрів такий червоний повний місяць.
Ми прийшли, і я не можу не радіти. Yeah. Ну все, друзі, я вже в готелі, трохи, як бачите, привів себе в порядок. Це була доволі таки інтенсивна пригода, особливо повернення. Ми фактично з 5 вечора до 9 вже ночі поверталися тими лісами, ярами, потоками і так далі. Але вдень було дуже класно, дуже милий такий скітур, ненапряжний. Перший фрірайд спуск по павдерполю, ну такий дуже симпатичний. Другий спуск зверху, ну там дуже жорстко було, але далі трохи павдер і в принципі класно. День був інтенсивний, насичений і чудовий. Дякую, що додивились до кінця. Зустрінемось в горах.